Шановні українці, мужня Ольга Харлан своїм гідним вчинком зробила для підтримки України більше, ніж всі марафони, всі міністерства культури і Міністерства молоді і спорту разом узяті. І вибачте, будь ласка, у нас є прекрасні спортсмени, але немає нормального Міністерства молоді і спорту. "Європейська солідарність" подала постанову щодо звільнення з посади міністра, який незаконно ще й поєднує міністерську посаду з посадою голови Національного олімпійського комітету. На жаль, профільний комітет не підтримав це рішення, хоч рано чи пізно ви будете змушені з ганьбою, як це трапилося з міністром культури, зняти цього міністра, який нічого не робить на своїй посаді для захисту українського спорту, зі своєї посади. Так само, до речі, як це трапилося і з головою Ес Бе У Бакановим. До речі, а де Баканов? Говорять, що Баканов зараз став адвокатом в Полтаві. Баканов, який, до речі, відкривав ці кримінальні справи за пасквілями Шуфрича про те, що п'ятий Президент Порошенко почав контрнаступ по звільненню Донецької і Луганської областей. Шановний пане Порошенко, можливо, ви Баканова адвокатом собі візьміть по цій справі, тому що справа і досі триває, справа і досі розслідується про те, що був у нас контрнаступ. І ось це і є ваша кадрова політика, коли ви набираєте людей без досвіду, тільки за принципом власної лояльності, і потім вони розвалюють насправді всі сфери, якими займаються. Пан Гутцайт має так само, як весь уряд, піти у відставку, тому що він не займається українським спортом. А пані Харлан наша подяка і велика вдячність. Дякуємо.